вісімнадцятеро вбитих і двадцять сім поранених. Такі втрати за тиждень, незважаючи на спробу прожити його без вогню. Військові шпиталі приймають поранених, як і раніше. Кілька рейсів на день санавіацією, реанімобілями. Травмованих бійців доправляють до найближчих лікарень, а звідти вже до військового шпиталю в Харкові. І ще два десятки офіцерів-лікарів працюють вже безпосередньо в зоні АТО і самі дуже часто потрапляють під кулі. Як рятують українських вояків, Марія Малевська.
Їхали, попали на засаду. От. М, Выстрел с эр пэ гэ, да, и попав сюда с осколками. Под Славянском. Двое летальный исход э, сразу же.
Юра тут у шпиталі наймолодший, хлопцеві лише вісімнадцять. Служити пішов одразу після школи і одразу на війну до дев'яносто п'ятої бригади десантників. У зоні АТО пробув два з половиною місяці. Доглядають Юрка ось ці дівчата, студентки Харківського медуніверситету. Самі зголосилися допомагати у військовому шпиталі. Намагаються хоч трохи розвантажити персонал. Поки Юра не чує, майбутній педіатр Дарина зізнається, після побаченого тут певна, психологічні травми в цих хлопців зазвичай навіть більші за кульові поранення.
Для меня был шок, когда мы здесь вечером задержались. Это был выпускной у нас, как раз выпускные праздновали, фейерверки везде стреляли. И вот ребята, которые спали, и от фейерверка проснулись, у них такая паника была, у них вот такие вот глаза, и они: давайте, кто, кто кричит, давайте отстреливаться, кто кричит, и сюда пришли, кто кричит, хватайте вещи, спасайтесь, в подвале вас не тронут.
Перемир'я лікарі військово-медичного клінічного центру Північного регіону так і не відчули. Від початку травня тутешні медики працюють без вихідних, додому йдуть лише на кілька годин поспати. Операції нон-стоп. Усього у Харківському військовому шпиталі зараз знаходяться сто тридцять бійців із зони АТО. Втім, основна частина мають перелами, пневмонії та різні ушкодження. Кульові поранення мають близько тридцяти бійців. І ось зараз у ці години тут чекають ще на двох хлопців, яких зараз евакуюють із Ізюму. У закладі були вимушені скасувати всі планові операції офіцерам у відставці, пенсіонерам відклали принаймні на кілька місяців до мирних часів.
На сегодняшний день мы проводим эвакуацию с Изюма раненого э, с с ранением брюшной полости, э, органов брюшной по- полости, ранением плеча с повреждением сосудов. Он уже в дороге, на, самое, сейчас поступит, будет, будем оказывать помощь. И ушла буквально, авто, ушел буквально автомобиль э, при вас, э, реанимобиль за э, тяжело раненым в череп с повреждением головного мозга.
І Юра, і ще зо два десятки поранених сьогодні одержали нові спеціальні ліжка. Їх придбали меценати з добродійного фонду. Замовляли в Дніпропетровську. Одне таке коштує понад шість тисяч гривень. Досі пацієнти мали лише старі, ще радянські, панцирні.
За допомогою поверхні цієї кроваті можна змінити положення тіла сам, в самому різному напрямку. Для цього є такі приводи, от, котрі нам дають можливість це все робити. Ось Головний кінець.
Лише сюди, до військового шпиталю у Харкові, за п'ять днів після наказу президента не стріляти привезли понад десяток поранених бійців. Усі молоді, середній вік до двадцяти п'яти. Двоє в тяжкому стані, але життю солдатів уже нічого не загрожує, запевняють лікарі. За два тижні обіцяють виписати вісімнадцятирічного десантника Юрія. Хлопець не зважає на ушкодження, знає, що одразу ж повернеться до бригади, а наказ про припинення вогню не схвалює.
Що Порошенко придумав, я не знаю. От, ну, чисто із мого опиту і мислі, ну, цей тиждень перемир'я, вони просто укріплять свої позиції, от, їм підвезуть іще трошки оружия, так як це виходить. От, що їм підвозять оружие, вони укріпляються на позиціях, вони роблять якусь розвідку місцевості, от, для того, щоб знайти ще якісь позиції укритні. От, вони латають собі рани, і це просто буде з двойною силою удари потім. Я думаю, як правильно, що це просто їх додавить, от, і позакривати кордони. Є сили ще, і настроєння, все є.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.